Ого. Слухай, а тобі наче 20. Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Це ціна врожаю до 2022 року.
Розтрощений новенький комбайн посеред поля ріпаку ще тліє зсередини. Днями агромашина підірвалася на міні.
Комбайн наїхав на танкову міну. Детонація ще відбулася двох мін. Вон одна лежить, якщо видно підвісів, вон друга.
Лінія фронту звідси за кілька кілометрів, тож мешканці Новоандріївки припускають, підкласти міни могли диверсанти. Комбайнер та його помічник вижили дивом, зазнали контузій.
Саме цим колесом. Саме цим колесом виїхав. Велике колесо їх врятувало.
Росіяни майже півроку невпинно розносять на друзки тутешнє сільгосппідприємство.
Постійно по цій території бомблять, тому ми зараз дуже коротко тут пробіжимося.
Навколо спалена та понівечена техніка, побитий прямим влучанням ангар. У березні, кажуть, тут ще ховалися від обстрілів люди. Одного скалічив російський снаряд.
Частина авто валяється. Це біля цього авто людині ногу тут відірвало.
Нині у Новоандріївці так само гучно. Тутешня школа теж руїна. А це те, що лишилося від Новоандріївської середньої школи, де до війни навчалося близько сотні дітей. За словами місцевих мешканців, приблизно із місяць тому ворожий літак поцілив ракетою просто у дах будівлі. Той страшний вибух чуло усе село, каже пан Володимир.
Ти що, в мене вікна всі повилітали. Я рядышком живу, всі вікна повилітали.
Із 600 людей довоєнного населення в Новоандріївці лишилося кількадесят.
По підвалах тікаємо регулярно.
Да.
Як падає за городами, падає тут, падає в селі он другий раз, ті снаряди прилітають, добре летить.
Да. І гради, і все, що угодно.
Уцілілих будинків тут годі й шукати. Світла немає від початку березня. І щодня людям на голови летять російські снаряди. Та вони ще знаходять у собі сили жартувати і усміхатися.
От куди стріляють, на ту сторону і переворачуємося.
Андрій Почтів, Артем Даженков, Факти ICTV, Єдині новини.